Слава Господу, дорога церква, дорогий слухач. У мене звернення до християн. І перше питання, кого потрібно слухатися більше, людей чи Бога, і кого слухаєшся ти? Якщо ти християнин, то ти віриш в Ісуса Христа, але цього мало, треба бути ще вірний Йому і Його Слову. Ти маєш знати, що Він сказав, що заповів, що навчав і що звершив на хресті. У Марка один п'ятнадцять Ісус Господь говорить: покайтеся і віруйте в Євангелію. Якщо ти віриш Слову Божому, то ти не будеш молитися до святих, до Марії, не будеш молитися до ікон, не будеш поклонятися образу рукотворному, не будеш бованам поклонятися, які зробила людина з каменю чи з металу, чи будь-чогось. Не будеш виконувати ритуали, традиції, які придумали люди. Так Господь не заповідав робити. Зрозумій, що святі і Марія не можуть молитися за тебе, не можуть просити за тебе, не можуть бути твоїм заступником і не можуть бути твоїм посередником. Тимофія один, два, п'ять пише: «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх». Тобто твоїм посередником може бути тільки Господь. Ісус, не може бути, а є тільки Господь Ісус Христос. Що роблять святі на небі, я собі думав? Славлять Господа. Так. А що ще вони роблять? Вони радіють, коли кається один грішник. Господь Ісус Христос розказує, як в одного господаря було сто овечок. І одна пішла не тою дорогою. І він лишає тих дев'яносто дев'ять, йде, шукає її, і знаходить. І він радіє більше тою одною овечкою, ніж тими дев'яносто дев'ятьма, що вони не загубилися. І каже далі, що так само небеса радіють, коли кається один грішник. За одного грішника радіють небеса більше, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння. В Дії чотири дванадцять написано: «І нема ні в ким іншого спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ми би спастися мали». Не взивай надаремно до святих, до Марії. Один посередник і одне ім'я, яке тебе може врятувати, це Ісус Христос. Щоб тобі зрозуміти духовні речі, тобі потрібно народитися згори. Те, що заповів Ісус Христос в Івана три три, хто не народиться згори, той Царства Божого не побачить. Це молитва покаяння. Це кілька слів, які міняють зовсім, відкривають тобі розум, і ти починаєш розуміти, відкривають твої очі, відкривають твої вуха. Ти примиряєшся з Творцем через Ісуса Христа, через Його жертву на хресті. В християнських зустрічах постійно йде заклик до примирення з Богом.
Пізнай істину. Івана вісім тридцять два говорить, що пізнаєте істину, істина вас вільними зробить. Від чого вона зробить вас вільними? Від брехні. Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять, мені той вірш дуже запав. Увіходьте тісними воротьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. То широка дорога веде до погибелі, і багато хто ходить. Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Е, я дивився сьогодні статистику, що католиків один і два мільярди, їх дуже багато, реально дуже багато. І тут ті слова явно стосуються в першу чергу, напевно, що їх, та не напевно, а їх. Тому що багато хто не знаходить тої дороги. Е, думав, що більше православних, виявилося, що ні. Протестантів вісімсот п'ятдесят мільйонів, православних двісті вісімдесят п'ять чи двісті вісімдесят чотири мільйони. Я бажаю тобі знайти цю вузьку дорогу. Вона є Ісус Христос. Івана чотирнадцять шість говориться, промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І в Діяння говорять, і в Івана говорять, і в, і в Тимофія говорять, що посередником може бути тільки Ісус Христос. Так і більше ніхто. Тільки до Нього ти можеш звертатися, тільки до Нього ти можеш взиватися. Ну не поможе тобі святий. Він свою місію зробив тут на землі. Все, тіло його залишилося, він віддає славу Божу і радіє, якщо ти каєшся. Не шукайте собі посередників, заступників. Вибери Ісуса, вибери життя. Закачуй додаток «Християнські зустрічі», слухай Слово Боже, читай сам, досліджуй все, провіряй все, приходь і пізнаєш волю Божу через Євангелію твого спасіння. І тоді промовиш своїми устами: Слава Ісусу Христу! Бо ти зрозумієш, що Ісус Христос зробив для тебе на хресті. Вся слава Господу. Амінь.